Студенти дев'яти вінницьких вишів взяли участь у турнірі з боулінгу. Його вже понад п'ять років організовує відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби об'єднувати молодь та залучати її до активного життя громади. Цьогоріч до змагань долучилися студенти університетів, коледжів та професійно-технічних закладів.
Майже півсотні студентів із дев'яти вінницьких закладів вищої освіти взяли участь у турнірі з боулінгу. Для першокурсників Вінницького соціально-економічного інституту університету Україна це був перший досвід такої гри, але навіть новачки впевнено набирали очки.
Так як перший раз, як завжди говорять, що новачкам везе, то поки що все добре. Дуже хочемо вперше, щоб ми тільки прийшли і одразу виграли.
Такі турніри для студентів відділ молодіжної політики Вінницької міської ради організовує вже понад п'ять років, аби залучати молодь до активного життя громади та допомагати знайомитися між собою. Нікіта Воронкін, студент Вінницького кооперативного інституту, бере участь у змаганнях вдруге. Торік його команда посіла третє місце, а цього разу хлопець прагне отримати задоволення від гри та, звісно ж, здобути перемогу.
Головне – це, мабуть, отримувати задоволення. Це саме головне. А там вже як, якщо отримаєш задоволення від гри, то гра сама буде йти як треба.
Щороку на початку навчального року до турніру з боулінгу долучаються студенти вишів, коледжів і професійно-технічних закладів громади.
Ми проводимо такі змагання для того, щоб об'єднати саме студентську молодь, щоб вони більше дізнались інформації про інші навчальні заклади. Намагаємося, щоб наші студенти, щоб молодь більше спілкувалась наживо, щоб вони більше обмінювались інформацією. Можливо, потім з цієї зустрічі будуть з'являтися нові круті проекти.
Олександра Юрченко – студентка Донецького національного університету. Грає в боулінг майже професійно. Для неї цей турнір не лише можливість показати вміння, а й залучити першокурсників до студентського життя.
Дуже хочу максимальне залучення наших студентів до всіх можливих заходів. Просто щоб наші студенти зрозуміли, що є дуже цікаві заходи, які варто відвідувати, щоб вони просто гарно провели час, своє задоволення.
Перемогу здобули студенти Вінницького торговельно-економічного інституту. Усі учасники отримали солодкі подарунки, а лідери гри ще й сертифікати в боулінг. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.